Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Українців раді бачити не скрізь. Хто скасовує пільги, хто навпаки покращує умови, а де та чому українців бачити не хочуть. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Одразу після повномасштабного вторгнення Польща першою відкрила кордони для українців. Невтомно приймала біженців, годувала, давала житло, роботу та навіть збиралися разом за святковими столами.
Столи накрили у приміщенні одного з театрів. Вечерю почали з хвилини мовчання за загиблими воїнами, героями та з благословення священиків. А далі людей частували різдвяними пісними стравами: борщем, пиріжками з грибами, оселедцем, варениками, кутею, узваром.
Я з Донецької області, ну вже, скажімо так, тікаю я вже вдруге. Тобто в 14-му ми втекли до Києва, а потім перемістилися плавно сюди. Я тут з дітьми, з мамою. Зараз прийшла сюди, щоб відчути це свято, поспілкуватися з земляками.
Ми живемо біля вокзалу в Запоріжжі. Там, ну, як, масово всі виїжджали. Святвечір – це в колі. До мене ж троє діток, вони своїм хрещеним носили вечерю.
Слід за Польщею українців стали приймати чи не в усіх куточках світу. Кожна країна розробила спецпрограму підтримки для українських біженців. Виплати, доступ до безкоштовної медицини, освіти для дітей, доступ до ринку праці, безкоштовне житло і харчування. Підтримували і психологічно.
Мені відповіли, що так, є 3 місця, але вони будуть з завтрашнього дня, тому що ми з дружиною живемо в однокімнатній квартирі. Люди, які живуть вдвох в однокімнатній квартирі, готові прийняти 3 українців, не знаючи, хто це, що це, що за люди. Від щирого серця.
Перші місяці нарікань не було. Українці вдячні за допомогу, інші співчутливо входять у положення. До прикладу, у Польщі біженці організували кілька акцій вдячності полякам. Натомість бюрократичним дякую від української влади став закон номер 7550, який дозволяє громадянам Польщі перебувати в Україні протягом 18 місяців без додаткових дозволів та користування тими ж соціальними та економічними правами, що й громадяни України. Та за понад півтора роки війни ситуація дещо змінилася, і українців раді бачити не скрізь. Багато хто від війни, мовляв, втомився. Зокрема, Польща наступного року скасовує майже усі пільги. Тепер легальне перебування українських переселенців у Польщі діятиме до 4 березня 2024 року. Дорослі з дітьми та опікуни можуть лишатися до 31 серпня 2024, А до 30 вересня 2024 року залишатися на території Польщі дозволено учням, які складатимуть іспит на атестат зрілості. Натомість сусідня Німеччина навпаки створює ще більше програм підтримки. Зокрема, з 2024 року там мають намір збільшити розмір базової виплати з безробіття приблизно на 50 євро. А ще країна пропонує українцям безкоштовні курси вивчення мови, високу щомісячну допомогу та доступ до ринку праці. Загалом від серпня 2022 року понад 410 тисяч українців отримали статус тимчасового захисту в Німеччині. До речі, за даними дослідження платформи студії Варшавського університету, 43% біженців саме за рекомендаціями знайомих переїхали з Польщі до Німеччини. А якщо у цифрах, то стандартна допомога для сім'ї з чотирьох осіб у Німеччині може становити від 1538 євро до 1742 євро на місяць. Про те, що до українців німці прихильні, говорить і депутатка Палати депутатів Берліна Лілія Усік.
Взагалі культура допомоги дуже розвинена тут і особливо до українців мега позитивне ставлення. Зараз сім'ї, які приїхали, вже через рік знайшли своє житло. Тож пошук житла – це було найчастіше запитання до мене. Друге було пов'язано з садочками, зі школами, тобто де діти будуть ходити до школи і де вони будуть ходити до садочка. Це нелегко, але все більш-менш теж вирішилося. Що ще не вирішилося, це питання визнання кваліфікації. Тобто приїхали вчителі, лікарі, бухгалтери, різні групи працівників. Знайшли роботу тільки ті, які дуже добре знають англійську та IT.
Але є й зовсім протилежні випадки. Буває, самі українці доводять німців своєю неповагою.
Мій чоловік німець хотів взяти до нас додому ще одну біженку, але він цього робити не буде. Зараз я поясню чому. Вчора приходила подруга мого чоловіка до нас, вона німкеня, і дещо розповідала про українських біженців. Є такі, що приїжджають, приходять в квартиру і починають розказувати, що їм не подобається. Або просто банально не можуть прибрати за собою посуд, чи поприбирати, чи попрати свої речі. От з її слів, приїхали і просто сидять, ніхіра не роблять. Я не розумію, невже, наприклад, важко допомагати, чи невже важко вивчити тих 20 фраз німецькою, чи просто щось робити корисне і показати себе з кращої сторони. Я не буду учить язык, потому что я все равно скоро уеду домой. Я просто не розумію такої неповаги до тих людей і до тої країни, яка прийняла біженців.
Такі історії теж не рідкість, і зустріти їх можна абсолютно у кожній країні. Тим часом, за останніми підрахунками, у Румунію переїхали 70 тисяч українців. Там їх теж не припиняють підтримувати. І хоча до повномасштабної війни відносини назвати міцними було складно, румуни мають свої рахунки з росіянами, а тому не припиняють підтримувати Україну як на політичному рівні, так і тих, хто був вимушений тікати від війни.
Тим часом в Італії знаходиться близько 40 тисяч біженців. Українці кажуть, тут до них ставляться по-різному. Усе залежить від місця, організації та самих людей навколо. Але загалом відношення добре. Близько 100 тисяч українців знаходяться в Іспанії. Самі біженці свої історії часто показують у соцмережах, із якими проблемами стикаються, деякі умови та пропозиції, дають поради тим, хто ще не може визначитися, куди поїхати. І, як показує практика, для кожної країни, куди приїжджає біженець, у пріоритеті є, зокрема, і вивчення мови країни, куди людина приїхала.
Як біженцям допомагають стати частиною іспанського суспільства? Я раніше ні разу не була в Іспанії. Вперше потрапила сюди біженкою через війну в Україні. Це означає, що іспанською я знала лише «Hola» та «Adiós». Ну так, я трохи розмовляю англійською, але це не допомагає. Тільки якщо треба запитати, де найближчий супермаркет чи скільки коштує морозиво. Коли потрібно піти до лікаря чи взяти документи в поліції, без іспанської дуже складно. Бувало й таке, що навіть з Google-перекладачем з нами просто не хотіли спілкуватись. Саме тому перше і найголовніше правило для інтеграції в новій країні – вчити мову. СІАР, організація, що допомагає біженцям на Канарах, проводить безкоштовні інтенсивні курси іспанської. Десь півроку в мене були заняття кожен день по 3 години. Тут довго можна пояснювати, бо групи то створюють, то розформовують, є свої нюанси, але скажу так, мені з викладачами щастило. За півроку мій рівень іспанської – це B1, тому puedo hablar español bastante bien, чим дуже пишаюсь. Тепер про працевлаштування. Мій неомологований диплом музейного працівника, який ще лишився в Харкові, не має тут ніякого значення. Щоб підтвердити, що я людина освічена, мені довелося здати 3 екзамени: іспанську, завдання по типу нашого ЗНО, математику та англійську. Далі я змогла піти на безкоштовні професійні курси. Я обрала досить затребувану спеціальність ресепціоніст отелю. Зараз я майже закінчила свій 4-місячний курс по 6,5 годин щодня і все іспанською, і вже у жовтні починається місяць практики. Ох, як я хвилююсь!
Приїжджаючи в ту чи іншу країну, аби дізнатися умови прийому, достатньо зайти у Google. А от досить важко потрапити у Велику Британію, так як країна вже не є членом Євросоюзу.
Перераховую основні кроки, і більш детально ми про них вже розповідали в попередніх відео. Перший момент – знайти спонсора. Ви можете використовувати профільні групи в Фейсбуці або сервіс Опора. А вашим спонсором може бути резидент Британії, який проживає більш ніж 5 років на території Британії, громадянин Британії або українець, який сам заїхав за програмою Home for Ukraine, знайшов на роботу, винаймає житло, отримав дозвіл лендлорду, тобто власника житла, на те, щоб прихистити когось. І цей українець має бути вашим близьким родичем.
Другий момент: разом зі спонсором ви подаєте заяву, тобто application на Entry Visa to the UK. А заповнюється ця анкета на сайті британського уряду. Третій момент: ви отримуєте цю Entry Visa to the UK, ви можете отримати квитки на літак Варшава, Лондон чи Краків, Лондон, замовити їх у нас на певні дати, потім зустрітися зі своїм спонсором і розпочати своє життя в Великобританії. Але щоб взяти участь у програмі Home for Ukraine, ви повинні відповідати двом правилам: перебувати на території України фізично до 1 січня 2022 року та мати українське громадянство.
Окрім цього, досі готові приймати біженців Франція, США, Канада, Австрія, Швейцарія, Чехія та ще ряд інших країн. А от в останній країні українцям не так солодко, як може здаватися. Більше половини біженців з України в Чехії стикалися із агресією через своє українське походження. 5% з них потрапляли у бійки, часто булять дітей і у місцевих школах.
Я українську.
На відео Поліна, дівчинка з України, яка навчається в одній із шкіл Чехії і яка зіштовхнулася із цькуванням від місцевих дітей. Про конфлікт у школі в соцмережах розповіла матір дитини.
Ситуація. Сьогодні на шкільній екскурсії чеські діти вдарили доньку та плюнули в обличчя за те, що вона українка. Як покарати за таке відношення по закону?
Та часто сварки розгораються і між самими українцями, коли доходить мова про патріотизм та виїзд за кордон.
З якої рації поляки мають утримувати наших біженців стільки часу? Чого ви там сидите? У мене запитання до них. Ви хочете змінювати Україну? Ну то які проблеми? Приїжджайте до Львова і змінюйте. Вам точно знайдуть місце, де жити у Львові. Якщо не хочете у Львові, вам знайдуть місце в Тернополі, вам знайдуть місце в Івано-Франківську, вам знайдуть місце в Хмельницькому, вам знайдуть місце в Дрогобичі, в Стрию, я не знаю ще де. Але вам знайдуть місце. Якого лиха ви сидите на плечах чужої держави? Скільки можна визискувати чужу державу і бути там у ролі прохачів? Тому я вважаю, що тут позиція Польщі абсолютно правильна. В перші дні, в перші місяці, в перший рік вони надали нам допомогу. Не знаю, чи це була допомога з їхнього бюджету, чи це була допомога з спільного бюджету Європейської Унії. Радше це було так. Тому це прекрасний дзвіночок українцям. Ви хочете змінити свою державу? То чому це мають робити тільки воїни на фронті? Давай, вертайся до хати, влаштовуйся на роботу. У нас тут по цілому Львові оголошення на кожному кроці, що просять до роботи. І працюй, плати податки цій державі, а не живи у Польщі. І будь там для них дешевою робочою силою.
Або ж ті, хто виїхали, самі себе за це картають.
Жінки соромляться асоціюватися з біженством. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Ой, мені здається, це не тільки публічні жінки соромляться такого. Бо в групах я такий офтоп зроблю, я працювала з групами підтримки саме жінок, які вимушено покинули Україну. І дуже багато з них, вони не публічні, вони в звичайних професіях, звичайні, можна так сказати, люди, але вони дуже соромилися того, що треба визнати, що вони подали заявку на соціальну допомогу. Вони: ні-ні-ні, я не буду оформлювати ніякі там оці виплати, ні-ні-ні, ні-ні-ні, я так навіть боюся підійти до теми соціального житла, я маю тут працювати, щоб заробити на житло. Тому що якщо мені будуть тут до мене ставитися як до біженки, ну то все, я нібито впаду в своїх очах. І це не тільки публічних осіб стосується, це для багатьох, це нібито як пережити якесь таке приниження.
Серед опитаних українських біженців планують повертатися в Україну лише 41%. З них 58% планують повернення тільки після закінчення війни. А що ви думаєте про скасування пільг для українських біженців? Чи повернуться усі українці і що для цього потрібно? А можливо, хочете поділитися власною історією виїзду за кордон через війну? Напишіть свою думку у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.